Великдень – це свято добра та надії. Готуючись до цього дня, неймовірно важливо дарувати добро, тепло, надавати підтримку тим, кому вона так потрібна. А чи замислювалися ви про традиційні символи цього свята? Щороку наші господині готують паску, яка є чи не найголовнішим атрибутом у святковому кошику. У кожній країні існують свої вірування. Якщо звернутися до наших древніх традицій, шматком освяченої паски українці годували птахів, які сідали на вікно. Це був символ багатства та удачі. Цікавим є символ великоднього кролика. Цей атрибут поширений у всій Європі та Америці. Неодмінний атрибут свята, якого люблять і дорослі, і діти. Кролик як символ Пасхи має язичницьке коріння. Родом великодній кролик з весняних свят, присвячених родючості та весні. За європейською традицією, великодній заєць на Великдень залишає в подарунок дітям гніздо із різнобарвними яйцями. Діти самі роблять гніздечка в таємних місцях і чекають великодніх подарунків. За біблійними переказами, перше пасхальне яйце свята Марія Магдалина віднесла римському імператору Тиберію. Імператор сказав, що воскресіння неможливе, як і те, що куряче яйце буде червоним. Тієї ж миті яйце в руках імператора стало червоним. Дивовижні властивості яйця, перетворення неживого предмета на живу істоту зробили яйце магічним символом відроджуваного життя. Малюнки на писанках – це міфи та легенди стародавніх слов'ян про те, як влаштований світ. За народними повір'ями, за допомогою яйця можна як нашкодити людині, зачаклувавши хвороби, так і вилікувати від найстрашнішої недуги.
Ого. 5 с плюсом, Фред.